Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітала імміграційна адвокатеса Ольга Наконечна. Будемо з нею говорити на тему, як отримати громадянство, маючи зелену карту тут, в Сполучених Штатах. Пані Олю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, розпочинаємо цю тему. Насправді вона є актуальна, вона завжди була актуальна і зараз так само, як ніколи. Тому почнемо що? Почнемо з того, от має людина зелену карту. Що далі? Які етапи їй варто пройти? Можете коротко розповісти, як воно виглядає.
Ну, спершу людина має мати зелену карту певний час, тобто як мінімум 5 років. Подавати документи на отримання громадянства, на натуралізацію можна якнайшвидше, це за 90 днів до 5 років, маючи зелену карту. Є винятки з цього правила, це коли зелену карту отримали через одруження і одруження з громадянином або громадянкою США, і далі цей шлюб триває, тоді можна подавати на громадянство за 3 роки. В всіх інших випадках, якщо лотерею отримали через виграш в лотереї зеленої карти, якщо ви отримали через політичний притулок, через роботодавця, будь-якими іншими способами, правило 5 років.
Вибачте на секунду, за одруження. Ви кажете 3 роки, тобто це 2 роки вони мають прожити в шлюбі, тоді подають, і тоді не потрібно чекати 5, а тільки 3, так?
Так, скажімо, якщо зелена карта отримується через шлюб, тоді проходить 2 роки і 9 місяців і можна подавати заявку на громадянство. Але тільки за умови, що цей шлюб далі триває. Тобто далі люди знаходяться в шлюбі, в них все добре, вони разом проживають.
А який має бути статус у них?
Зелена карта.
І в нього, і в неї, так?
Ні, в іншого з подружжя буде громадянство, само собою, тому що це спочатку була людина, яка зробила воз'єднання своїй половинці, і та друга половинка отримала зелену карту.
Угу.
І от та друга половинка, яка отримала зелену карту в результаті одруження, може подавати свою заявку на громадянство не за 5 років, а за 3.
А зелена карта в результаті одруження, вона автоматично надається?
А якщо люди проходять успішне інтерв'ю, якщо вони показують всі достатні документи, немає підстав відмови в зеленій карті, так, вони отримують зелену карту.
Зрозуміло. Вертаємось до нашої теми, як отримати громадянство через зелену карту.
Давайте.
Отож, загальний кейс, загальний випадок, 5 років потрібно перебувати в статусі того, хто володіє тою зеленою картою. І за ці 5 років щось відбувається, якісь етапи людина має пройти чи ні?
Ну, етапів як таких проходити не потрібно, але важливо, щоб не було виїздів із Сполучених Штатів довше, ніж на рік. Тобто, якщо людина виїжджає зі Штатів більше, ніж на рік часу в статусі Green Card holder, по-перше, це грозить втратою зеленої карти, це будуть ускладнення при поверненні назад в аеропорту чи на кордоні. А по-друге, це перериває відлік того часу до громадянства. Тобто, якщо ви поїхали, вас не було більше року, ви вертаєтесь назад, ваші 5 років починають рахуватися заново.
Це важливо пам'ятати. Якщо ви виїхали більше, ніж на півроку, але менше, ніж на рік, існує так звана презумпція, що ви начебто не зацікавлені в своєму резидентстві, не зацікавлені в своїй зеленій карті. Це також може викликати певні проблеми при поверненні, але це не є автоматичною забороною до подавання на громадянство. Просто під час інтерв'ю на громадянство треба бути готовим пояснити, чому вас не було більше півроку, які такі були обставини, бажано поза вашим контролем, які вам не дали можливості повернутися в країну свого постійного проживання постійно.
Ну, це важливий момент. Насправді люди полюбляють виїжджати на довгий період часу, та то більше, ніж рік, то категорично не рекомендовано, напевно, і заборонено.
Існують обставини, коли людям треба поїхати більше, ніж на рік. Просто треба розуміти, по-перше, що це перерве відлік до громадянства, по-друге, що це є велика загроза втрати зеленої карти, і по-третє, що якщо потрібно виїхати більше, ніж на рік, навіть більше, ніж на півроку, то існує такий документ, як Re-entry Permit, тобто можливо перед тим оформити так званий дозвіл на виїзд без втрати зеленої карти. Він видається до 2 років. То, маючи такий дозвіл на руках, можна спокійно перебувати за межами країни до 2 років, не переживаючи про свою зелену карту, однак до громадянства цей час також не буде рахуватися. Відлік починається заново.
А якщо людина виїхала там на 364 дні, це то там чіткий термін є.
Це менше року. Чіткий термін, так, чіткий термін. Угу.
Зрозуміло. Добре, 5 років пройшли, людина має зелену карту, вона зрозуміла, що от термін вже той, що можна податися на громадянство, і насправді тут такий туман в голові, не зрозуміло, куди йти, що робити, яка аплікація, кому. Поясніть ось цей момент, як воно відбувається.
Угу. На громадянство подається одна єдина аплікація, це є форма N400. Її можна подавати онлайн зі свого кабінету, якщо в людини є кабінет на сайті міграційної служби, або можна подавати у паперовій формі. До форми N400 йдуть супроводжуючі документи, їх не є так багато. Звичайно, що потрібно показати, надати копію своєї зеленої карти, потрібно надати підтвердження свого подружнього стану, тобто якщо людина одружена, то свідоцтво про одруження, якщо розлучені, чи вдівець, чи вдова, то документи, які відповідно підтверджують той стан. Імміграційна служба вимагає свідоцтва про народження дітей апліканта. Також, якщо були певні арешти, якщо є якийсь кримінальний рекорд, якщо є якісь тікети, які закінчувалися судовим процесом, потрібно надати інформацію, документи, які показують, що ці справи були закриті. Якщо вони до сих пір тривають, то на громадянство подавати в той момент не варто.
Цей пакет документів людина може сама зібрати, і куди вона його відправляє?
Так. Вона відправляє його в міграційну службу. Якщо людина робить це онлайн в своєму кабінеті, це дуже просто, тому що система побудована так, що людина нічого не пропустить, тобто будуть відповідні віконечка, в які треба підвантажити той або інший документ, і система буде сама просити і нагадувати, що в відповідності до того, які відповіді були дані в аплікації, який документ треба підвантажити.
Якщо це збирати в паперовому вигляді, це збирається в пакет, який фізично поштою відправляється в імміграційну службу.
Ну, в даний момент все можна робити онлайн, тобто не обов'язково там збирати все в конверт і відправляти.
Не обов'язково. Не обов'язково. Єдиний момент, коли потрібно відправляти в паперовому вигляді цю форму, це якщо людина буде просити звільнення від оплати державного збору.
Оплата. Оплата. Важливий момент.
Угу.
Яка вона? Який розмір оплати?
1 квітня цього року внесли зміни в оплати. Імміграційна служба поміняла графік стягнення. І деякі форми це зачепило в такому негативному плані, що піднялися ціни, а от деякі форми, навпаки, ми бачимо певне покращення. Зокрема, для подачі на громадянство імміграційна служба зараз розділила людей по їх доходу. І якщо дохід людини є менше певного рівня, оплата за форму на громадянство є нижча. І якщо цей дохід перевищує той встановлений рівень, то оплата є вища. В паперовому вигляді звичайна оплата – це $760, понижена оплата зі знижкою $360.
Майже вдвічі. І це, знову ж таки, кажете, залежить тільки від доходу людини.
Майже вдвічі. Так, це залежить від фінансової спроможності людини, так.
Немає різниці, чи це в паперовому вигляді, чи це в електронному вигляді, це не впливає.
Немає, ні.
Добре, ця оплата, вона відразу надсилається чеком, якщо в паперовому вигляді, а якщо в електронному, це оплачується.
Так. Оплата карточкою онлайн, так.
А відправили цей пакет документів, далі чекаємо, так?
Так, відправили пакет документів, далі чекаємо receipt notice, тобто підтвердження, що пакет прийняли, він в розгляді. Потім, якщо все нормально, то зазвичай він приходить протягом 2 тижнів.
Як довго цей receipt notice йде? От досить швидко.
Це досить швидко, так. Якщо служба не була перевантажена, часом у нас бувало, що ми чекали і до 2 місяців, але це виняток з правила.
Теж важливе питання: якщо людина сама не відправить цей пакет документів і не дасть запит на громадянство, ніхто їй його так просто не сама держава не пропонує громадянство, правильно? Вона ж не скаже: "Слухайте, ви можете отримати, не бажаєте".
Мені здається, що дехто отримував листи від імміграційної служби, що вони знаходяться в статусі резидента вже тривалий час із пропозицією подати на громадянство, але я таке чула.
Угу. Такі собі нагадування, так?
Таке собі нагадування. Такого листа я не бачила фізично, але от зараз, коли ви про це згадали, мені здається, що хтось таке мені говорив, що вони отримували такі листи.
Ну, краще самому бути ініціатором.
Так.
І отримали ми це вже від них notice підтвердження. Далі ми маємо вже очікувати на співбесіду чи як?
Далі може бути запрошення на відбитки пальців, на біометрику, а може прийти лист, що біометрика не потрібна, ми використаємо те, що в нас є в системі. Тобто так чи інакше імміграційна служба повідомить або запросить після receipt notice.
Після receipt notice.
Після того буде запрошення на інтерв'ю. В рідкісних випадках може бути запит на додаткові документи, але зазвичай в процесі подачі на громадянство такого не буває, тому що всі додаткові питання, інформація проясняється на інтерв'ю. Запрошення на інтерв'ю зараз приходить досить швидко, принаймні у нас в Чикаго це буквально може бути 2-3 місяці від подачі, це швидко.
Від receipt notice чи від подачі загалом пакета документів?
Ну, Кажемо, по суті, то той самий час, так.
Ну, да, по суті, той самий час, 2 тижні, то. Окей, а якщо ми говоримо про Чикаго, у нас більшості, напевно, люди слухають Чикаго, але і не тільки, то в Чикаго приходить запрошення на інтерв'ю, воно буде точно по місцю проживання, чи ні?
Так, запрошення на інтерв'ю завжди приходить по місцю проживання.
Хто в Чикаго, то йде в Чикаго в офіс, хто там, не знаю, мовно кажучи, в Індіані, там буде в них свій офіс, в Кентакі свій офіс.
Так. Так.
Окей. А цей офіс де в даунтауні знаходиться, так?
Так, в даунтауні.
В їхньому головному headquarter, їхній
Ну, це називається Field Office.
field office, окей.
Field Office USCIS, тут в Чикаго, він на 101 West I.W. Wells Drive. Колись був Конгрес.
Вони самі назначають дату, час,
Вони самі назначають дату і час.
і змінити то не можна.
Можна, якщо у вас, до речі, з такими питаннями теж часто звертаються, якщо у вас є, ну, певні причини, по яких ви не можете потрапити на це інтерв'ю, я не знаю, буває, що людина вже запланувала якусь поїздку, тобто є куплені квитки на той час, або буває, що людина, ну, захворіла, або якісь інші сімейні обставини.
Окей.
Можливо зробити reschedule, можливо перенести інтерв'ю. Для цього потрібно дзвонити в імміграційну службу. Ми завжди дзвонимо, крім того, ми пишемо фізичного листа з проханням перенести, щоб був рекорд, щоб залишилось якесь підтвердження, що ми цього просили. І з переносом інтерв'ю ніколи не було проблем, якщо людина може надати якийсь хоч один раціональний аргумент, то вони особливо серйозних підстав не вимагають для того, щоб перенести.
Але мало хто, напевно, переносить, більшості люди в очікуванні цієї дати, цієї події. І це, напевно, насправді подія, тому що я пригадую, що там якась церемонія відбувається.
Ні, церемонія після цього відбувається.
Це не це? А, то це такий бюрократичний процес, так?
Так, спочатку йде інтерв'ю. Інтерв'ю нічим не відрізняється від всіх інших інтерв'ю в імміграційній службі. Воно відбувається в кабінеті офіцера, досить маленькому за розміром, де, крім офіцера, є ще аплікант.
Угу. Один на один?
Один на один. В деяких випадках може бути перекладач і адвокат, або один, або другий. Ну,
А навіщо адвокат в даному випадку?
А навіщо в даному випадку адвокат? Адвокат завжди може супроводжувати людей в їх імміграційному процесі, і потреби в різних людей є різні. Адвокат в процесі проходження інтерв'ю може допомогти роз'яснити певні юридичні аспекти. Скажімо, якщо у людини були якісь порушення в минулому, пояснити, яким чином вони завершилися, якщо були якісь правопорушення кримінального характеру. Це найчастіше спонукає людей брати з собою адвоката, теж пояснити, як та чи інша справа закінчилась, чим вона закінчилась, яким був вердикт суду. Тобто там, де ми заходимо в якусь таку юридичну термінологію і щось таке, що є поза межами, ну, звичайного розуміння, якщо людина тим не цікавиться, тоді зазвичай беруть адвоката. Часто адвоката беруть з собою, напевно, що <laughs> для моральної підтримки.
для того, щоб не бути в тому кабінеті самому або самій.
І моральний тиск на офіцера. Зі мною адвокат, все має бути по плану.
<laughs> Реальний тиск на офіцера. Так, щоб пройти нормально процес, щоб зрозуміти, щоб адвокат з собою зазвичай несе також копії всіх документів, тобто якщо сам аплікант щось забув, там не встиг, не доробив, не допрацював, і знову ж таки завжди може пояснити історію імміграційну цього конкретного апліканта, і якщо будуть якісь такі моменти, то адвокат може допомогти.
Ви завжди ходите зі своїми клієнтами на...
По їх бажанню.
А, окей.
По їх бажанню. Не завжди я ходжу. Коли, ну, це зрозуміло і відчутно, коли людина потребує. Тобто, якщо в людини щось було в минулому, то зазвичай вони будуть хотіти, щоб з ними йшов адвокат. Якщо в них абсолютно кристалічно чиста історія, так, їм нема чого переживати і боятися, але то залежить від темпераменту людини також дуже сильно.
Немає чого боятися. Ви сказали, що може бути присутнім перекладач, але є адвокат.
Так.
Адвокати ж розуміють англійську мову.
Адвокат не може бути, це дуже, дуже важливе питання ви задали, тому що дуже часто до нас телефонують клієнти з проханням супроводжувати їх на інтерв'ю, і вони думають, що адвокат зможе перекладати під час інтерв'ю. По-перше, для того, щоб здати на громадянство, знання англійської мови є однією з умов. Це вимога знати англійську мову. І не може людина вести з собою перекладача або сподіватися, що адвокат буде їм допомагати із знанням англійської мови. Він там не для того. Є моменти, коли людина може здавати екзамен на громадянство своєю рідною мовою. Це є так звані винятки по віку. Коли, от перший – це коли людина має грін-карту вже 20 років, їй 50 років. Другий – це коли людина має 55 років, має грін-карту 15. І третій, коли 65 і має грін-карту 20.
Угу.
В тих випадках можна вести з собою перекладача. Однак цим перекладачем не може бути адвокат, тому що адвокат вважається зацікавленою особою. Адвокат фактично це те саме, що клієнт, тобто це людина, яка є не нейтральна. Вона, по суті, приймає позицію свого клієнта, і вона не може виступати як нейтральний, об'єктивний перекладач. І імміграційна служба ніколи не дозволяє адвокатам перекладати. Це має бути окрема особа.
Добре, адвокат, перекладач, тут зрозуміло. Винятки, ви сказали, по віку людина може бути звільнена, так, від усіх екзаменів чи тільки від англійської?
Тільки перші два винятки, коли ми говоримо про 50-20 і 55-15, людина звільняється тільки від англійської.
Угу.
То
Давайте так, бо ми так відразу до екзамену. Тобто це інтерв'ю, по суті, це є ряд екзаменів, так?
так, це інтерв'ю складається з двох частин. Перша частина – це є екзамен. Екзамен на знання історії та громадянських різних процесів США.
Знання англійської мови.
Угу.
І друга частина – це є, ну, перевірка біографічної інформації, тобто офіцер проходиться по анкеті, по аплікації, спілкується і дивиться на бекграунд людини, чи в неї не було жодних порушень кримінального або міграційного характеру, які можуть завадити надати громадянство.
Спілкується, так? Тобто на цю другу частину потрібно мати, хто хоче, адвокат. Саме там, напевно, він і буде більше задіяний адвокат.
Так, ви абсолютно правильно сказали.
На першу частину тут адвокат, ну, ніяк не допоможе, але є звільнення, ви сказали, по віку.
Ніяк не може допомогти, абсолютно ніяк.
Моє питання от в чому: чи є звільнення по стану здоров'я?
Є. Давайте вернемося до того, що для перших двох винятків 50-20 і 55-15 звільнення йде тільки від англійської мови.
Окей.
Екзамен на знання історії і громадянського процесу треба все одно вчити.
Угу.
Людина буде його здавати рідною мовою, але має вивчити повністю всі запитання. Коли ми говоримо про виняток 65-20, тоді не тільки від англійської мови звільняється аплікант, але вони можуть вчити скорочену версію екзамену на історію. Тобто замість 100 запитань вони вчать тільки 20 найпростіших. Тому там є, плюс вони це здають рідною мовою. Це є таке суттєве пом'якшення умов. По стану здоров'я також може бути звільнення. Для того, щоб отримати звільнення по стану здоров'я, таке заключення, відповідну імміграційну форму має написати лікар. Тільки лікар може сертифікувати, що людина має певні такі якісь проблеми зі своїм здоров'ям. Це не може бути фізичне здоров'я. Це має бути обов'язково якась така кондиція, яка стає на заваді в вивченні іноземної мови. То лікар має пояснити, який є зв'язок між хворобою цього апліканта і між його здатністю вчити англійську мову.
Почекайте, але якщо людина, ну, добре, не ходить, можливо, це не є виправдання, але якщо людина не бачить, не чує, це ж є звільнення, ні?
Ні. Ні, таке це є звільнення, не те, що звільнення, є певні якісь адаптації для людей, які не можуть, які не бачать чи не чують. Можливо, імміграційна служба забезпечить перекладача, який допоможе спілкуватися, але це ніяким чином не впливає на когнітивні процеси в людині. Тобто людина може читати, є відповідна абетка, людина може вивчати інформацію, може вона не може її подавати в такому вигляді, як подають абсолютно здорові люди, але я впевнена, що в нас не було таких кейсів, але це не є звільненням від вивчення гарантоване.
Окей. Тут більше ментальні такі аспекти.
Так, це є більше психологічні, емоційні, ментальні аспекти. Тобто в нас були, наприклад, клієнти, у яких була колись дуже важка, скажімо, травма голови, і, відповідно, ну, після того їм вони просто не можуть запам'ятовувати інформацію. Тобто людина не може запам'ятати нову інформацію, вона пам'ятає все, що вона колись знала до тієї травми, а після того їй стало дуже важко. Тобто це є робота із психологом, із психіатром може бути, із неврологом. Це більш такі кондиції, які... Це може бути розсіяний склероз, наприклад. Одна з дуже-дуже частих діагнозів, які, ну, направду, наскільки мені відомо, заважають людям просто запам'ятовувати інформацію. Тому це щось таке, ми говоримо про такі речі.
В усіх решта випадків людина зобов'язана обов'язково пройти і першу частину екзамену, і другу частину.
Так.
Слава Богу, так сталося, людина здала ці екзамени і пройшла ту другу частину. Уже після того вона вже може отримати той папірець, якийсь сертифікат, не знаю, підтвердження, чи ще рано.
Угу.
Треба ще чекати.
А якщо людина не здала першу частину, давайте ще трошки назад відмотаємо, і її запросять на інтерв'ю ще раз. Тобто незнання англійської мови або екзамену, дається друга спроба.
Угу.
Імміграційна служба запросить їх ще раз, щоб вони могли підівчитися і вернутися. Якщо перша частина пройдена, і з другою частиною теж не було проблем, тобто не було жодних порушень, не було чогось такого, що офіцер хоче ще з цим побільше розібратися і зробити ще якісь перевірки в файлі тієї людини. На інтерв'ю зазвичай офіцер говорить, що я вас вітаю, ви успішно пройшли інтерв'ю, і чекайте запрошення на церемонію прийняття присяги.
Це важливий момент. До нього треба спеціальна підводка, але дивіться, ви кажете, що людина не здала, потім її ще раз можуть запросити. Скільки разів можуть так ще?
Два.
Все?
Якщо не здала через знання мови, то два рази, дві спроби дається.
Перша.
І друга.
І все.
Так, і все.
А далі що?
Далі, якщо людина бажає далі продовжити той процес, потрібно наново подавати аплікацію з новою оплатою.
Угу. А друга спроба безкоштовна чи платна?
Так, безкоштовно.
Добре. Все, тут вияснено. Тепер переходимо до цього урочистого моменту, коли офіцер сказав, що ви все здали, ви все пройшли, очікуйте на ту дату вашого найщасливішого дня в житті, коли ми вас запросимо. І там, напевно, та людина була не одна, з нею будуть їй подібні щасливчики.
З нею буде дуже багато людей.
І як довго цей процес загалом триває?
Після проходження інтерв'ю, якщо все було добре, запрошення на церемонію присяги, як правило, проходить за 3-4 тижні. І на церемонії дійсно буде дуже багато людей. Вона зазвичай відбувається або в приміщенні імміграційної служби, або у випадку, якщо людина міняла ім'я під час отримання натуралізації, то церемонія присяги буде відбуватися в федеральному суді.
Угу.
Тому що суддя, окрім сертифіката про натуралізацію, буде видавати людині документ про зміну імені або прізвища.
На цю церемонію можна запрошувати своїх рідних, близьких, всіх, кого знаєш?
Можна запрошувати. Імміграційна служба в різні часи мала різні обмеження щодо кількості людей, які можуть прийти. Під час ковіду не можна було приводити нікого. Зараз, наскільки я знаю, можна одну людину з собою привезти.
Фотографа. Ну, або когось там.
З рідних. Ну і все, на цій церемонії відбувається урочиста частина, вручається паспорт.
Ні, на цій церемонії забирають грін-карту.
Ні? Ого, так це має бути якась щаслива подія, але виходить, що не зовсім.
І забирають грін-карту і вручають сертифікат про натуралізацію. Сертифікат про натуралізацію є підтвердженням вашого громадянства. Так само дуже часто я чую, що люди думають, що поки в них немає паспорта, в них немає громадянства. Це неправда. Сертифікат про натуралізацію – це підтвердження громадянства.
Людина може голосувати з тим сертифікатом?
Так, ви можете ніколи не мати паспорта в своєму житті, якщо ви не хочете, ви все одно будете громадянином.
Угу.
Паспорт потрібен тільки для подорожей. Це єдине призначення паспорта. Використовувати його для міжнародних подорожей. Якщо ви нікуди не подорожуєте, ви можете прожити сертифікатом про натуралізацію все життя і бути таким самим громадянином, як і ті, хто має паспорт.
А коли вже буде паспорт?
Щоб отримати паспорт, після того, як ви маєте сертифікат, вам потрібно піти на пошту і подати аплікацію на паспорт. Це є окрема заявка.
На пошту USPS маєте?
На пошту USPS. В Сполучених Штатах USPS займається видачею, ну, не видачею паспортів, займається департамент штату, але прийом заявок йде через пошту.
Угу. І подали аплікацію, там ще свій процес триває.
Свій процес триває, і паспорт вам приходить додому поштою за якийсь час.
Добре, паспорт видається на все життя, чи там так само?
Ні, паспорт видається дорослим на 10 років, дітям на 5.
Окей, потім його поновлювати потрібно, і його можуть не поновити.
Треба його поновлювати. Ну, якщо вас не забрали громадянство, якщо не було церемонії денатуралізації, яка, ну, в принципі,
Можуть забрати громадянство.
це буває просто, це зовсім інша історія.
Але це вже зовсім інша історія, я думаю, ми про це поговоримо наступного разу.
Та, тому, і якщо немає, наприклад, певної заборони на виїзд, тобто ви не знаходитеся в якомусь кримінальному процесі, де поставили просто бан на ваш виїзд за кордон, або є купа несплачених аліментів, це є ті речі, які передаються в відповідні органи, і так, тоді людина може не могти поновити паспорт.
Не будемо цю тему сьогодні починати. Говорили ми про приємне, про те, як отримати громадянство в США, як маючи зелену карту. З нами в студії сьогодні була Ольга Наконечна, імміграційна адвокатеса, номер телефону її 847 391 1008. Звертайтеся, пані Олю, дякую вам.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.